Доброго дня, мене звати Анна, я керівник ортодонтичного відділення у клініці Amel, і сьогодні я б хотіла вам розказати, чи важливий вік для носіння брекет-системи. Брекети не мають вікових обмежень, і коли нам кажуть, що брекети можуть носити тільки підлітки або тільки молоді пацієнти до тридцяти років, це все міфи і легенди. Єдині дві умови, які важливі для встановлення брекет-системи, це наявність зубів і наявність кісткової тканини для того, щоб можна було ці зуби переміщувати. Звичайно, у молодших пацієнтів ортодонтичне лікування відбувається трошки по іншому протоколу, трошки скоріше, трошки швидше. У більш старших пацієнтів є свої нюанси, але це не є противопоказанням. І ми повинні розуміти, що для пацієнтів, які молодші, наша задача вирівняти зуби, виставити коректно прикус, зафіксувати все це за рахунок зубів, а у пацієнтів, які старші, у яких вже втрачені зуби або є якісь виражені деформації щелеп через те, що були раніше втрачені зуби, наша задача підготувати пацієнта під правильне протезування, створити умови, щоб пацієнт міг правильно функціонувати. І, звичайно, таке ортодонтичне лікування закінчується після вже протезування.